Уроці інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про те, як з використанням комп'ютера за допомогою програми Clipchamp, ну, точніше сервісу Clipchamp, онлайн-сервісу, ми можемо встановити те, що створити свій відеокліп. Ми заходимо за посиланням на цей сервіс, обираємо кнопочку «Увійти», входимо в свій обліковий запис з використанням облікового запису Google. До речі, чомусь мову воно мені змінило. Так, продовжити. Десь пошукаємо, де можемо українську знайти. Вже знайдемо. А, ні, все гаразд. Так, прийняти, ну, гаразд, хай будуть всі файли куки. І далі створюємо нове відео. Натискаємо кнопочку «Створити відео». Наступним кроком імпортуємо мультимедіа, які будуть в нашому проєкті. Ну, наприклад, це я вже зібрала деякі відео у цій новій папці і імпортую все, що є в цій папці. Відкриваю все це, воно його підвантажує, займе небагато часу. Далі розміщуємо наше аудіо. Так. Розміщуємо аудіо. Можемо, до речі, трішечки збільшити масштаб. Далі прослуховуємо і вибираємо, до якого саме місця ми будемо створювати цей кліп. Достатньо двадцяти-тридцяти секунд. Ну, от у моєму випадку саме на цьому місці завершується перша частинка куплету, чотири перші рядочки цього вірша, тому решту частинку я видалю, а саме до цієї першої частинки я буду працювати. Я зменшу масштаб. О, якраз воно поміщається у нас ось тут. Далі додаємо, додаємо різні, уже те, що ми планували до цього відео. Ну, наприклад, ну, так, узгоджено розмір мультимедійного файлу. Яким чином узгоджено? Ага, розмір. Давайте трішечки його збільшимо, щоб воно у нас заповнювало повністю весь розмір. Далі обираємо наступну частинку. Наступну, наприклад, поставимо відео, ось це відео, об'єднаємо його. І по цьому відео у нас є звук. Ми його можемо вимкнути, просто натиснувши на оцю кнопочку вимкнення звуку, тому що мені б хотілося, аби у мене е, був не звук відео, а звук вірша, який я зачитую, саме відтворювався.
Додали. Далі можемо зменшити тривалість. Якщо ми хочемо обрізати частинку на початку, ми обираємо ножнички, видаляємо цю частинку на початку, а потім просто підтягуємо, об'єднуємо. Далі додаємо інші фрагменти. Наприклад, ось тут я його трішечки ще розміщу таким чином. Тут, звісно, не прослуховуючи, буде складно визначити, а, хоча ні, навпаки. Отут у нас має бути інше зображення, має бути ось це зображення ось тут для початку, а потім уже це відео. Тут, до речі, для цього зображення теж ми можемо збільшити розміри. І далі додаємо наступну частинку, наприклад, ось це зображення, додали його, і воно вже в мене буде до кінця, тому розтягую до кінця. Так, вибрали. Додати перехід, вибираємо переходи. Якщо він влаштовує, тоді можемо вибрати цей перехід. В іншому місці теж такий перехід. І в іншому місці додаємо перехід, воно теж той самий обирає. Далі, наступне, я би ще в себе додала фільтр, фільтр, не золота година, так, ні. Не використовувати фільтри. Фільтра, щоб воно в мене було, о, чорно-білий один, чорно-білий два. Давайте подивимось. Ну, гаразд, наприклад, цей чорно-білий два. Все, він вибраний. Тепер далі ще раз ось сюди чорно-білий два, фільтри, гортаємо, шукаємо чорно-білий два. Натискаємо. Так, ви вибрали, чорно-білий у нас є, переходи є, переходи є. І тепер залишилось ще титри додати. Текст, обираємо текст, переміщуємо там, де у нас може з'явитися цей текст. Так, text box, ну, наприклад, такий text box, текстове поле. Вкажемо назву цього вірша і вкажемо автора.
Так. Ой, я перепрошую, Ліна Костенко. Перепрошую, Ліна Костенко, Ліна Костенко. Все. Є. Тепер обираємо. Отут можна налаштувати кольори. Оце це фоновий колір. Давайте зробимо прозоріше. Наприклад, сорок, отаким чином. Є. Ну, а цей колір хай так і лишається. І тепер бачимо, було б добре ще додати якісь ефекти, згасання, поступове проявлення чотири секунди, нуль цілих чотири десятих секунди і поступове згасання. Бачимо, от воно проявилось. Занадто довго, тому якраз зменшимо. Оцю частинку переміщуємо. Ну, добре, подивимося спочатку. Якщо підходить, можемо залишати таким чином. Отже, у нас переходи є, текст є, відео, зображення є і звук є. Експортуємо це все. Обираємо високу якість. Так, на Google Диск можна, в принципі, навіть спробувати зберегти на Google Диск, або можемо завантажити те, що є, от воно завантажило його. Далі ми самостійно можемо відкрити Google Диск. Саме таким чином ви будете його надсилати мені. Відкриваєте Google Диск, створюєте нову папку. Ну, наприклад, я її вже назву відео три. Створити. Заходите в цю папку, завантажуєте файл, який у вас ось зберігся. І посиланнячко вже на цю папку ви мені надсилаєте на електронну пошту. Обираєте відео, надати доступ, поділитись у всіх, хто має посилання, копіюєте посилання і надсилаєте мені на електронну пошту. Чекатиму на створені вами відео і до зустрічі наступного разу.